Як створити атмосферу релаксу на терасі зі СПА басейном? Усе просто, головне, щоб кожна деталь працювала на ваш комфорт. Почніть з освітлення. М'які ліхтарі, гірлянди, підсвічування води та рослин – усе це створює магію вечора. Тепле світло заспокоює і налаштовує на відпочинок. Далі зелень і квіти. Розмістіть їх у горщиках навколо басейну, це додає природності, гармонії і свіжості. Меблі? Обирайте зручні шезлонги, м'які дивани, крісла з подушками. Так ви отримаєте ідеальне місце для відпочинку, читання або спілкування з близькими. Не забудьте про текстиль, пледи, декоративні подушки, натуральні килимки додають затишку і роблять простір живим. Аромати також грають роль. Ароматичні свічки або дифузори з ефірними оліями перетворюють просту терасу на спа-зону. І ще один важливий елемент – звуки. Легка музика або шум води з гідромасажу чи водоспаду допомагають повністю розслабитись. Атмосфера релаксу – це про баланс світла, природи, текстилю, ароматів і звуку. І якщо у вас є СПА-басейн, ви вже на півшляху до ідеального відпочинку. У Spa Galaxy ми допомагаємо створити простір, у якому хочеться жити. Звертайтесь до нас за консультацією і підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше корисного.